Всім привіт! Я Влада і це серія коротких руханок. Сьогодні в нас руханка з фокусом на нашу спину. Будемо одразу починати. Починаємо сьогодні положення Tabletop Position або положення кішечки. Руки в нас під плечима і коліна в нас під тазостегновими суглобами. Не намагайтесь зробити позицію вузькою або дуже широкою, намагайтесь знайти так, щоб вам було зручно. Під коліно можна підкласти щось м'яке. Що ми робимо? Ми робимо вдих, трошки гомілками тиснемо в підлогу і з видихом обережно головою тягнемось вперед і сідницями тягнемось назад. Трошки прогинаємось в поперековому та грудному відділах. Робимо вдих, лікті в нас трошки зігнуті і дивляться до наших колін. І з видихом підкручуємо кубрик, скругляємо поперек, руками штовхаємо в підлогу, головою тягнемось зараз до лобкової кістки. Вдих. І з видихом ми робимо зараз кішку корову. Це наша корова. Головою тягнемось вперед, сідницями тягнемось назад, вдих. І з видихом підкручуємо кубрик, руками штовхаємо підлогу, круглу спину. Робимо поки що спокійно. Шию, будь ласка, розслабте. І ми поки що нікуди не спішимо, обережно пробуджуємо своє тіло до руху. Поїхали, вдих. Лікті трошки зігнуті і також трошки ваги на ваших гомілках, не лише на колінах. Обережно розтягнули всі відділи. Вдих. І ще раз зробили нашу корову. Прогинаємось в усіх відділах однаково. Останній раз вдих. І з видихом вийшли нагору, руками штовхаємо підлогу всією долонею. Тут стоїмо. Три, шию розслабили, два, один. Супер, виходимо в нейтраль. Підкручуємо кубрик, ребра збираємо разом, ногами давимо підлогу, одна рука за головою. Робимо вдих. І з видихом намагаюсь ліктем доторкнутися до підлоги. І в мене поперек рухається мінімально, але рухається. І поїхали. Ось тут у нас видих, намагаюсь ліктем дістати до підлоги, згинається моя опорна рука. Трошки вона також розігрівається. І зараз ми працюємо з ротацією нашого грудного відділу. Три. Поїхали. І видих. І вдих. Чотири. Дихаємо, видих. І вдих. П'ять. Видих. Вдих. Шість. Відчуваємо, як працює наша грудина, які м'язи працюють. Сім. Останній раз.
Вдих. І тут затримуємось, дивимось на стелю, допомагаємо собі очима, дихаємо і спостерігаємо за відчуттями, плечі опускаємо вниз. Три, два, один. Супер. Повертаємось в нейтраль, руку опускаємо. Те ж саме робимо з іншої сторони. Поїхали. Вдих, лікоть опорний трошки зігнули, ребра зібрали, підкрутили кубрик, довгий поперек. І з видихом намагаємось доторкнутися ліктем до підлоги. Якщо доторкнутися не виходить, нічого страшного. Я також не кожного разу це роблю. І тут вдих, і намагаюсь допомогти собі очима. Тут дивлюсь в підлогу, тут дивлюсь на стелю, у мене зараз тут небо. Поїхали. І видих. Вдих. Чотири. Плечі не піднімаємо, лікоть опорної руки зігнутий, стою на всій долоні. П'ять. І вдих. Ось тут вдих. Шість. І видих вниз. І вдих. Сім. Намагаюсь спиною зараз, маю на увазі попереком, не дуже рухати. Акцент зараз на нашій грудині. Сім. Останній раз. Вдих. І розкрились, дивимось на стелю. Дихаємо, спостерігаємо за відчуттями. Три, два, один. Обережно вертаємось в нейтраль, опускаємо руку і зараз трошки попрацюємо з нашими тазостегновими суглобами. Я трошки зміщуюсь на одну частину мату, щоб мені було зручніше. Руками штовхаємо підлогу. Що ми робимо? Будуємо позицію, ребра збираємо, підкручуємо кубрик, довгий поперек. Я відкриваю одна, одну ногу в бік, так, п'яточку нагору. І тепер відкриваю коліно нагору, роблю вдих і з видихом тазом тягнусь назад. Коліно весь час відкривається до, в бік, не всередину. Вертаюсь, опускаю і повторюємо, поїхали. Розгортаю коліно нагору і видих вниз. І вдих. Загортаю вниз з мінімальним рухом в спині. І повертаю. І видих. І вдих. Можна ставити ногу трошки подалі від себе, дивіться, щоб вам було зручно. Ось тут у нас видих, три. І вдих. Доторкнулись коліном до підлоги, повернули, відчуваємо, як рухається наш тазостегновий суглоб. Чотири. І вдих. Розкриваю і видих вниз, рівною спиною, тягну сідницями до п'яточки іншої ноги. І вдих. І видих. Шість. І вдих. Мені дуже приємно робити цю вправу.
Я відчуваю, як рухається мій тазостегновий суглоб. Сім. І останній раз поїхали. І вдих, доторкнулись коліном до підлоги, розкрили коліно вбік і то штовхаю себе назад. Зупиняємось тут, дихаємо. Чотири, три, два. Це все, це ще не все в цій, в цьому положенні. Ми круглою спиною обережно піднімаємось нагору і беремо себе за головою. Ось тут робимо замок з рук. І будемо зараз робити рол вниз, рівно спиною підніматись нагору. Ось так, у нас одна нога стоїть збоку, одна нога, як вона стояла в кішечці. Робимо вдих, і я роблю не прямо, як таз, а трошки в діагональ. І з видихом я скругляю, нахиляю вперед шию, скругляю грудний відділ, скругляю поперековий. Намагайтесь як можна нижче опуститись, але так, щоб ви не впали. Досягли вашої найнижчої крапки. І після цього відкриваємо лікті в боки і рівно спиною піднімаємось нагору. Повторюємо ще сім разів. Поїхали. І кругла спина вниз. Раз, два, три, чотири. І нагору рівно. Винирюємо нагору рівно спину. Вниз це наш roll down. Дихаємо. Раз, два, три, чотири. І нагору це наш wave. Така хвиля виходить хребтом. Хреб... Наш хребет дуже любить хвилі. Це ще не все з нашими хвилями сьогодні. Ми ще трошки похвилюємось, але намагаємось прям відчути рух хребта, як він згинається і розгинається, як різні його сегменти рухаються. Поїхали ще раз. Два, кругла спина і вдих нагору. І три, плечі опускаємо вниз. І останній раз поїхали. І раз, два, три, чотири нагору. П'ять, шість, сім, вісім. Супер. Обережно опускаюсь, обережно руками йду вперед, обережно опускаю ногу вниз і виходжу в кішечку. І одразу роблю те ж саме на іншу ногу. Вийшли в кішечку, спочатку збудували позицію, ребра закрили. Я виходжу на одну частину, більш-менш на одну частину мату, поїхали. Розгортаю п'яточку в бік, розгортаю коліна і сідницями обережно. Перший раз не роблю дуже велику амплітуду. Вертаюсь, опускаю коліно вниз і поїхала. І видих, два. І вдих. І коліном торкаюсь до підлоги, розгортаю нагору. І видих, три. І вдих. Тримаю ребра закритими. І видих. Чотири. Руками трошки собі допомагаю, штовхаю підлогу.
І видих. П'ять. І вдих. Намагаюсь відчути, як рухається тазостегновий суглоб. Розкрили коліно вбік. І вниз. Шість. Дихаємо, вийшли вперед, опустили коліно, розгорнули нагору. І вниз опустили наш таз. Сім. І обережно останній раз. Доторкнулись коліном до підлоги, розгорнули. І вийшли назад, утримаємо, дихаємо. П'ять, чотири. У нас не має мети сісти на сідниці, але трошки відводимо їх назад. Два, один. Обережно, круглою спиною ми піднімаємось і робимо зараз те ж саме, але в іншому порядку. Спочатку ми опускаємося рівно спину вперед. Спочатку ми нахиляємо таз. Тобто ми нахиляємо всю спину разом з тазом, рівну спину вперед, тут дуже сильно низько не потрібно. Після цього підкручую куприк, скругляю поперек, скругляю грудину і круглу спину виростаю, виростаю нагору. Поїхали. І вдих. І видих, підкручую куприк до себе і круглу спину піднімаємо. Дихаємо і вдих. І видих, підкручую сильніше таз, нахиляю задній нахил, не тягну себе за шию. І вдих. І довгий видих. Чотири. Ще чотири рази. І вдих, плечі не піднімаємо. І видих. І два. Рівна, рівна спина з нахилом тазу. І тут нахиляю таз назад, круглу спину піднімаю. Останній раз. І вдих. І видих. Три, два, один. Супер. Обережно, знову рівно спину нахиляюсь, руками йду вперед, закриваю коліна, вертаюсь в вихідне положення. Поїхали. Ще трошки хвиль. Що ми робимо? Ставимо руки трошки далі, ми робимо вдих. І з видихом ми підкручуємо куприк до себе, скругляємо поперек і круглу спиною ми йдемо вперед, руками штовхаємо підлогу. І йдемо назад, нахиляємо таз, сегмент за сегментом, тягнемось тазом назад. І вдих. І з видихом йдемо вперед, круглу спину, шию опустили. І нахиляємо таз, сегмент за сегментом, рівну спину тягнемось вперед, навіть з прогином. Поїхали. Нахиляємо таз, відкручуємо куприк максимально до себе, скругляємо поперек, грудину, голову опустили, вийшли вперед, не торкаємось тазом підлоги і йдемо рівно спину назад. Три, чотири. Дихаємо ще три рази. Раз, два, три, назад. П'ять, шість, сім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять. Рівно спину руками штовхаємо підлогу. Три, чотири. Поїхали останній раз.
І назад. Три, чотири. Супер, поїхали. Збираємо наші ребра, ставимо ноги трошки ближче, дістаємо наші пальчики ніг і ми виходимо знову в собаку. Ми робимо вдих. З видохом підняли коліна, руками штовхаємо підлогу і виходимо нагору. Ще трошки тут. Тут намагаємося шию розслабити, нібито вона стікає по вашому хребту. Зараз ногами можна і трошки зігнути. Грудинно ми тягнемось вниз, лікті трошки зігнуті, дивляться вони вниз. Ми піднімаємо високі півпальці, п'яточки нагору і намагаємось п'яточки опустити вниз. На зігнутих ножках поїхали, підняли пальчики з підлоги і вниз. І вдих, і видих, намагаємось п'яточками дістати. І вдих, і видих. Чотири. І вдих, і видих. Три. Вдих. І видих. Два. Вдих. Видих. Один. Вийшли високі пальчики, стоїмо, дихаємо. П'ять. Руками штовхаємо підлогу. Чотири. Дихаємо. Три. Два. Один. Зігнули, ще сильніше ноги, руками штовхаємо підлогу, поїхали обережно, опускаємось на коліна, дістаємо свої гомілки і сідаємо сідницями на п'яточки, руки залишаємо попереду, голову опускаємо вниз. Дихаємо і спостерігаємо за своїми відчуттями в тілі. десять секунд точно даємо собі відпочити. Спостерігаємо, як себе відчувають наші тазостегнові суглоби. Ми сьогодні дуже гарно порухали нашим хребтом, він любить хвилі. І зараз вже відпочиваємо. п'ять, чотири, три, два, один. Я думаю, що ви точно вдячні собі за те, що робите руханки, і ваше тіло себе точно краще відчуває. Я дуже рада, що ви робите ці руханки зі мною.